Доброго мирного дня вам. Не знаю, що нас сьогодні чекає. Анонси не зустрічав. Щось незрозуміле. Міфічна якась. Міфічна Кариба. Вже добре. Не нова локація. Якась преміум. Розблокуй Кариби. Безкоштовно. З новою не пощастило. Дивлюся, вони підняли цінову планку сто десять гривень. До цього сорок гривень було. А зараз вже нова, як завжди, не випадає. Знову у нас додаткова подія. Цей раз легендарна Нова Зеландія. Можливо, будуть такі завдання,
If I told you once, I told you twice.
які будуть важко
You can see it in my eyes.
до виконання.
I'm all cried out with nothing to say. If I told you once, I told you twice. You can see it in my eyes. If I told you once, I told you twice. You can see it in my eyes.
Знову лохотрон.
Шестигодинна подія з новою приманкою. Логічно. Літня подорож. Поки що не зрозуміло, але скоріше за все важко для виконання. Також вітаю наш клан ще раз. Ми вперше взяли останню нагороду в цій події. Вітаю! Ростемо в своїх досягненнях. Великий турнір. Вудка така собі. Ну, це ще не та локація. Кариби. Кариби. Вудка ще гірша. Спробую пізніше зробити рідну вудку. Мармуровий. Підвищу сонар, як мені неодноразово про це казали. Знову у нас з'явилася подорож. Якщо купити, звісно, призи там набагато краще, але не сказати, що зовсім якось там дуже супер.
вісім ікс. Мабуть, стандартно з міфічною завжди. Додаткові приманки. тридцять чотири. Рекорд перебиваю. Цей рекорд також перебиваю. Суперництво. Добре, немає серій в битвах. Можна вже буде спробувати якось. Змінили або добавили це завдання. Раніше такого не було. Два виклика потрібно. Десь так приблизно такі завдання. Медальку нам таку дають. Ну, така собі. Така собі медалька. Такі собі нагороди, як завжди. Серію за обох потрібно зробити. Чомусь гадав, в нас буде нова локація. Чомусь гадав, так буде. Хотів сказати, міфічна буде шукатися дуже довго, так як багато приманок, але вона відразу майже й попалася. Нова риба, восьмий рівень на основну карту локації. Не восьмий рівень, восьмизіркова. Ну, така собі середня. Як на основну локацію, то середня. Здається, міфа на одинадцять зірок ніколи не ловив. Рідкісно навіть дванадцять зірок ловив на основну карту. На міфа одинадцять зірок, здається, не ловив.
Переходить дві перші, два перших коробка. Знову нам дають іржаві монети в додаткове завдання. Інколи з цих підсумків падають навіть суперзаряди. У мене один раз навіть триста двадцять ікс впав. Тоді була легендарна. Використав триста двадцять і рекорд не дався. Спалив всі наживки, посилювачів тисяч п'ять, мабуть, спалив. Всіх. На рекорд легендарної так і не зайшов. Все-таки на другий рівень рекорд їх максимальне, яке вони вимагали, це, звісно, дуже багато. Чомусь суперник не ловить. Без посилювачів. Чомусь, чомусь використовує лайт режим.
Мені казали, ще навіть не було повернення легендарної події такої, тому як може бути нова локація? Можливо, не пам'ятаю. Але гадаю, нова, нова локація може бути при будь-яких розкладах. Яка дивна комбінація випала. Аж дві випали нові і одночасно ще одна. Не подивився, не порівняв, який рекорд вони вимагають порівняно з старою міфічною. Категорія гравців, які будуть пробувати перебивати, щоб нагадити. А ні, цей гравець ловив нову. Гадав, він буде перебивати стару міфічну. Якби тільки не дати серію зробити. Так, міфічна вже є. Нова міфічна. Вже мене хтось обганяє. Якийсь Адам. Вітаю наш клан. Вітаю суперника по виклику нашого. Це у нас кланова цікава на вихідні, коли додаткові подарунки дають. Хотів, як то кажуть, природу, але не вдасться.
Сильний гравець. Гра зависла. Як завжди, висяки, косяки. Так, сильний гравець. Скоріше за все, не просто сильний, а донатний гравець навіть. Навіть донатний. Елітна, не пам'ятаю, потрібно, не потрібно. Витягну. На всяк випадок. Серію мені обриває. Сильний гравець. Рівня триста двадцять шість. Недонатний. Але звідкись в нього є приманка. Нам навіть вставили не сезонну локацію. А як це вони так? Вони помимо сезонних ще й додаткові вставляють локації. Що тільки не вигадують. Щоб тільки якось насолити. Конкуренти там вже б'ють рекорди. Хоча б узяти наступний рівень. Серія, спроба номер два. На другий рівень, коли він буде, звісно, вже можна якісь рекорди робити. одинадцять зірок вже повинно бути. Хоча ліцензії немає.
Але на другий рівень міфічний вже якось можна. Перший поєдинок є в серії. Не подивився, можливо, вже дістав до наступного, до наступної коробки. десять зірок. Перша приманка. Досить хороші показники. На цю міфічну навіть ліцензія є. Дивився ліцензії, так в мене Кариби так досить добре по ліцензіям. Дякую і тобі. Вибачай, можливо, також серію перериваю тобі, але змушений. Змушений. Ти, мабуть, не знаєш, коли навіть немає нової, то можна все одно її знайти через основну карту локації. Наступна ще не приходить. Мабуть, зайду в битви, щоб не ризикувати в поєдинках. Вже краще дістати другий рівень. Перший сильний гравець. Дуже сильний. Мабуть, донатний. Не пам'ятаю, але сильний гравець.
Не зустрічав такого цього гравця, десь він з'явився і почав постійно маячити. Так, він і тут відразу показує себе. І тут про себе заявляє. Це вже дванадцять зірок плюс. Скоріше за все, це донат. Ну, медальки такі собі. Зовсім такі собі. Але він себе дуже сильно показує. Так, є. Наступний коробок. Додаткові різні дрібниці. Точніше. Або може і так. Вже навіть п'ятий. Так, тут хтось. Тут хтось б'є. Відразу видно донатний гравець без всяких питань. Головне серію чотири ікс за обох зробити. Знову попадається сильний гравець. Знову рівень триста плюс.
Так і хочеться сказати мазафака, дивлячись на твій нікнейм. Стару приманку щось він не дуже показує результати. Навіть я його перебив.
Tell me beautiful lies, whisper
Щось другий рівень нової
but before fading,
не дуже. Не дуже.
now your pictures blurring into the gray.
Але суперник вже так дуже.
Feel you slipping away into the crowd, into the gray.
Знову серія у мене йде по
Over and over and over and over again.
і нову перебиває.
Over and over and over and over again.
Та що це таке? Ще й знущаються. Ні, рівень не так дуже великий. Клан, здається, сильний. Маяче цей клан інколи. Це, мабуть, додаткова подія, і там закрилися вже посилювачі, які закриваються не дуже швидко. Але тут, мабуть, закрилися дуже швидко. Так, посилювачі.
Beautiful lies
Посилювач.
into my ear. But before I'm falling, you're fading, fading away.
П'ятий рівень.
Pictures blurring into the gray.
Як і здогадувався, наступні події будуть складні для виконання, як вони й перед цим зробили. Спочатку були події більш-менш для виконання, а потім зробили дуже складні для виконання.
Так, мабуть, першу частину закінчу, бо буде дуже довго. Буде дуже довго відео. Як завжди, журнал зайшов і завис. Хоча до цього заходив і журнал не вис сьогодні.